Слава Україні!
Україна, саме та, на яку ти чекав, Україна, яку колись ти кохав, як мати сина, береже від життєвих лих, якщо загинем, то для неї останній наш дих.
Україна єдина. Я пишаюсь тим, що є її частиною. Ніхто не знає, що буде завтра, але в душі та серці кожного українця живе надія. Надія на краще завтра, краще майбутнє. Надія на те, що все буде добре. Безвихідних ситуацій немає. Є ситуації, вихід з яких нас просто не влаштовує. Та щоб не трапилося, головне не втрачати надію і віру. Як це зробив на головному майдані країни Сергій Нігоян, читаючи Шевченка.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Як це зробили буковинці Олександр Щербанюк, Василь Аксенин. Вони боролись за нашу свободу, за майбутнє тої маленької дівчинки, яка з прапором України в руках вигукувала на Євромайдані «Слава Україні!» За ту маму, яка чекала з вулиці Грушевського свого сина дома, неушкодженого і здорового. За ту чиюсь доньку, можливо, і маму, яка, незважаючи на небезпеку, приносила їжу усім нужденним. За того лікаря, який намагався витягти кулю з пораненого.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас.
Герої Майдану, новітні герої України. Відтепер Небесна Сотня. В костелі Найсвятіше Серце Ісуса організували арт-майдан, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Мистецький захід та благодійний аукціон організували також для підтримки сім'ї загиблого героя Майдану, чернівчанина Василя Аксенина. Продавали картини чернівецьких художників, книги та різні речі з Київського та Чернівецького майданів. Всього зібрали майже 12 тисяч гривень.
Звичайно, тут ніякого веселощів, ніякого якогось такого, мистецтва в цьому великого немає. В цьому є велика жалоба і великий смуток. Ми хотіли зібрати кошти нашому постраждалому чернівчанину Василю Аксенину для його сім'ї, пам'ятати його як нашим героєм.
Радує те, що світ не без добрих сердець. Радує те, що є такі люди, яким не байдужа доля інших. Саме завдяки їм ті, які вірили, що надія помирає останньою, вона таки в їхніх серцях залишиться навіки. А до тих, в кого надії ніколи й не було, вона вселяється. Радує те, що ми, українці, довели. Разом ми сила.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.